Алілуя, алілуя, алілуя. Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Вони для мене завжди були героями, але коли вони померли, я зрозумів, що вони герої не тільки для мене, а й взагалі для багатьох.
Після роботи вона приходила в нашої там бабусіної каструлі 100-літрової, вона варила борщ. Кожен день, це вечором. Каструля борща, каструля другого. Ну і, звісно ж, компот, як же хлопцям без цього. І це було майже місяць. Я пам'ятаю, що вона вже тоді вже з сил вибивалась.
На фронт і для поховання. Це теж його просили робити. Він вночі і вдень, і вночі це робив. Я ще йому казав: зупинись, здоров'я, ти ж вже не молодий, вже 50 років плюс. А він все одно треба робити, сотнями робив їх дуже швидко, дуже багато.
Їх знають всі, і собак знають всі. Вони дуже ласкаві, класні, веселі, такі вообще смішні і вообще, ну, там, ну, милота, як ще скажуть.
Вони загинули так само разом із ними?
Так, разом. І вони так і лежали. Це так от і було. Бачили всі, і поліцейські, і ДСНС. Вони лежали, обійнявшись, і поруч з ними такси. Так в чотирьох вони були. Вони якось спіли обійнятися.